Дорогі діти, рада вас вітати на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати тему прикметники, а саме синоніми і антоніми. Також ознайомимося із твором Всеволода Нестайка «Одиниця з обманом». Побажайте, будь ласка, своїм однокласникам на уроці, на початку уроці щось добре, незвичне, гарне, приємне, щоб всі ваші бажання сьогодні здійснилися. Приготуйте зошит, запишіть сьогоднішнє число та класна робота. Пропишіть велику букву С, велику в з'єднанні з маленькою цілий рядок. На слідуючому рядку пропишіть маленьку букву С в з'єднанні з іншими буквами. А на третьому рядку, будь ласка, пропишіть слова на букву С, які ви знаєте та пам'ятаєте. А зараз написали диктант. Я буду вам читати словосполучення, а ви будете записувати їх по рядках. В перший ряд записуєте всі словосполучення чоловічого роду, в другий ряд жіночого роду, а в третій ряд середнього роду. Читаємо. Сонячний промінь, гарне ім'я, хижий звір, літнє сонце, руда білка, яблуневий цвіт, рідке мило, зелена фарба, рання осінь. Ставте на паузу. Перевіряємо. Перший ряд. Сонячний промінь, хижий звір, яблуневий цвіт. Другий ряд. Руда білка, зелена фарба, рання осінь. Третій ряд. Гарне ім'я, літнє сонце, рідке мило. Молодчинки, ви все правильно записали. А зараз пограємо гру «Хто швидше?». Я буду читати вам словосполучення в однині, а ви його записуєте у множині та виділяєте закінченням. Темна ніч, круглий місяць, велике вікно, зимовий ранок, голосний дзвоник, класна кімната, рясний дощ. Ставимо на паузу. Перевіряємо. Темні ночі, круглі місяці, великі вікна, зимові ранки, голосні дзвоники, класні кімнати, рясні дощі.
Молодчинки, ви гарно справилися з завданням. А зараз ось таке проблемне питання. Чи бували у вашому житті такі моменти, коли ви розповідали про себе те, чого не було насправді? Чому ви це робили? І що з цього вийшло? У тексті будуть зустрічатися вам такі слова. Для того, щоб зрозуміти, що воно означає, нас чекає стіна слів. Принцип. Що ж це таке? Що означає? Це правило, переконання, норма, правило, яким керується хто-небудь у житті або поведінці. Вкарбовуватися, міцно закріплюватися в пам'яті. І човгати – це терти, скребти по якійсь поверхні, утворюючи шум або шарудіння. Ну що ж, знайомимося із текстом Всеволода Нестайка «Одиниця з обману». Як ви думаєте, про що буде розповідатися в такому тексті? Так, це обман якийсь. Як ви думаєте, що означає слово обман? Так, це якась брехня, несенітниця. Ну що ж, читаємо разом зі мною. Я читаю вголос, а ви мовчки. Спасо-Кукоцький скоса позирав на Кукуєвицького і думав, здається, він трохи менший за мене. Оно-но, як на лікті спинається і шию витягає, так і менший, зовсім шпінгалет. А мабуть, думає, що я шпінгалет. Що об мене можна ноги витирати? Ні, не допущу. Щоб він так думав, не допущу. Що ви дізналися про Спасо Кукоцького? Чому він вирішив, що Кукуєвицький про нього погано думає? На великій перерві Спасо Кукоцький цмокнув цукерку і сказав, а ми цього літа на дачі в селі були, і я виліз на отаке здоровенецьке дерево, на самісіньку верхівку, і там було гніздо шуліки, а в гнізді шуліченята, але я їх не взяв, нащо вони мені, щоб іще шуліка око за них виклюнув? Дуже треба, тільки подивився пальцем, подторкав і зліз. Кукуєвицький закліпав очима, і козинака застряла у нього в горлі. Він хотів щось сказати, але не зміг, а тільки промекав, як козеня, ме. Тут зазвенів дзвоник і довелось, довелося йти в клас. Спасо Кукоцький торжествував. Ага, з'їм. Ото щоб знав, з ким маєш справу, шпінгалет. Як ви гадаєте, чи правду розпові... розповів Спасо Кукоцький? Чи може це бути правдою? Як ви гадаєте, що буде далі?
Але на наступній перерві Кукоєвицький закліпав волохатими віями, почервонів і тихо сказав: «А я якось узимку пішов на Дніпро подивитися на підлідний лов. Лід був тільки попід берегом, а далі вода, і шмат крижини, де я стояв, одірвався і поплив. Усі кричать, а я не злякався, тільки кричу: агов, швидше рятуйте, бо мені в гастроном по сметану треба. І по мене послали катер, і виловили мене уже під Києвом, біля Жукового острова, але сметану я таки встиг купити. Спасо-Кукоцький крекнув і теж почервонів. Потім зібрав усі свої сили і сказав: а мене, а я, а мені справжню пожежу гасити довелося. О, на дачі! Загорілася солома біля корівника, але я не розгубився, схопив відро з помиями і, якби не я, згорів би свиням і корівник, і хата, і все на світі. А я, скромно опустив очі Кукуєвицький, а я лишився колись сам у квартирі, і раптом подзвонив злодій і каже: очиняй, Київгаз. А я зацепенів і кажу: не очиню, всі розбійники завжди кажуть Київгаз, а тоді заходять і грабують. Тікайте, бо зараз як візьму татову мисливську рушницю і як стрельну через дірку для ключа. А він каже: дурний, а я кажу: отакого чую. Він злякався і пішов. Спасо-Кукоцький тяжко зітхнув і, мало не плачучи, сказав: а я, а мене колись велосипед переїхав, і маминого годинника я колись проковтнув разом з ремінцем. Чому хлопці почали вихвалятися один перед одним? Чи правдивими є їхні історії? Чим це може закінчитися? Будь ласка, прочитайте цю повість самостійно, напівголосно. Дайте характеристику персонажів твору. Визначіть тему і головну думку уривку цієї повісті. А зараз запишіть домашнє завдання, відкрийте щоденник, виконати вправу чотири на сторінці п'ятнадцять. Приготуйте свої лего та виконаємо ще таку вправу. Приготуйте червоне лего, якщо Ви не могли і не хотіли це робити сьогодні на уроці. Оранжевий, якщо це ви зробили, але вам не вдалося. Жовтий, ви це зробили з чиєюсь допомогою. Зелений, ви робили, але у вас були помилки. Голубий, робили, але не відразу. Синій, що ви це зробили, і фіолетовий, вам все вдалося, тому що це було дуже просто. До побачення, гарного вам дня!